Що загрожує біткоїну?
Держави.
Ну, ніби поки люблять.
Ну, деякі люблять. А насправді загрожує, зараз вже загрожує біткоїну фізичний рівень зв'язаності мережі.
Розшифруй.
У нас так чи інакше зараз поки що інтернет – це спільний інтернет. У нас і в Китаї той самий інтернет, типу, і в підсанкційних країнах той самий інтернет, в Північній Кореї, в Росії, в Ірані і так далі. Це все той самий інтернет. Але насправді це не константа. Може бути ситуація, в якій буквально буде законодавчо заборонено в тебе, умовно кажучи, якщо буде наступна третя світова війна якась, то в тебе може виникнути ситуація, що в тебе будуть дві коаліції, і в яких буде свій інтернет, і в яких буде заборона буквально під'єднуватися до ворожого інтернету, чи для того, щоб це робити, потрібно бути шпійоном, якби для того, щоб мати доступ до ворожого інтернету. Ну, типу, це насправді те, як відноситься до, зараз до інтернету Північна Корея. В,
Ну, ти маєш на увазі, що транзакції будуть доступні тільки в рамках певного регіону, а не worldwide.
в принципі, в тебе буде два біткоїни, умовно кажучи. Умовно кажучи, в тебе біткоін може розділитися на дві, на два окремих блокчейни, де
Ну, а як його помічати тоді? Як, ну, які мітки будуть? То ми будемо знати всі гаманці, які зараз в Північній Кореї?
ну, в... Да, і в тебе буквально, в тебе просто зупиниться блокчейн, в тебе скажуть, ну, типу, він розділиться на дві частини, хтось, хтось з цих двох коаліцій модифікує софт, скаже, що ось це, це трушний блокчейн наш, це блокчейн ворогів. І в тебе буквально буде просто, просто два біткоїни насправді.
Чи в двох місцях насиплють? Цікаво.
Ну, можливо, насиплють в двох місцях, можливо, будуть якісь, можливо, будуть помічені просто в тебе.
Це типу форк, ти маєш на увазі, фактично.
Да-да-да.
І там, і там в тебе трошки.
Да, в тебе може бути форк, але в тебе ти можеш помітити, що якщо гроші рухалися в тій мережі, то ти їх, наприклад, заморожуєш в цій мережі. Ну, типу, в мережі, let's call it мережа А як мережа Б. Якщо вони рухались в мережі А, то ти кажеш, окей, в мережі Б вони вже не можуть бути, не можуть існувати.